Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з нового автомайданчика на нашому каналі, який називається Перекуп. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю всіх підписатись на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! Lexus LX 570 з 2010 року випуску, пробіг 267 тисяч кілометрів, вартість 30 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 5,7 бензиновий двигун на 367 кінських сил. Встановлено газове обладнання. Витрати на 100 км 21 місто, 15 змішаний, 11 траса. Встановлено додатково пороги, всі вікна тоновані. Фаркоп також встановлений, чорний шкіряний салон, мультируль. Lexus LX 450d 2016 року випуску, пробіг 100 тисяч кілометрів, вартість 67 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 4,5 дизельний двигун на 270 кінських сил. Витрати на 100 км 11 місто, 9,5 змішаний, 8 траса. Всі вікна тоновані, встановлені пороги. Світлий шкіряний салон, є вставки під дерево, мультируль, хороша комплектація. Haval H6 2021 року випуску, пробіг 85 тисяч кілометрів, вартість 23 300 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 204 кінських сили. Витрати на 100 км 10,5 місто, 9 змішаний, 7,5 траса. Всі вікна тоновані, в гарному стані. Чорний шкіряний салон, мультируль, хороша комплектація. Kia Niro 2020 року випуску, пробіг 178 тисяч кілометрів, вартість 18 тисяч доларів, коробка автомат, привід передній, це електромобіль на 64 кВт години потужність, на 204 кінських сил еквівалентно. Запас ходу 308 км, в гарному стані. Євротонування.
Чорний салон, мультируль, гарна комплектація. Ще одна Kia Niro 2021 року випуску, пробіг 154 тисячі кілометрів, вартість 19 300 доларів, коробка автомат, привід передній, потужність 64 кВт години на 204 кінських сили, запас ходу 308 км, теж в гарному стані. Інформації про ДТП не запитували, можете у продавців запитати. Євротонування. Чорний комбінований салон, мультируль, також хороша комплектація. Mercedes EQA 250 2023 року випуску, пробіг 3000 км, вартість 34 500 доларів, коробка автомат, передній привід, потужність 66,5 кВт годин на 190 кінських сил, запас ходу 426 км, вікна не тоновані. Чорний шкіряний салон, мультируль. Комплектація тут дуже хороша. BMW X3 2016 року випуску, пробіг 175 тисяч кілометрів, вартість 16 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 245 кінських сил. Витрата на 100 км 9 місто, 7 змішаний, 6 траса. Всі вікна тоновані, як бачите. Зимові шини. Інформацію про ДТП можете запитати у продавців. Чорний шкіряний салон, мультируль, вставки дерева.
Ще одна BMW X3 2015 року. Пробіг 176 тисяч кілометрів, вартість 21 тисяча доларів, коробка автомат, повний привід, 3.0 бензиновий двигун на 306 кінських сил. Витрати на 100 км 11 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Зимові шини. Євротонування. Коричнево-чорний шкіряний салон, мультируль. Такий сьогодні був огляд кросоверів з нової для нашого каналу площадки. Тому, якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підпишіться на наш канал, адже вас ще мало дивиться, ну підписується відсотків тільки 10. Тому дякую за увагу. Далі буде.